Коли немає можливості піти до лісу назбирати лісових грибочків, то йдіть до супермаркету за шампіньйонами та зберігайте неймовірно смачнющий рецепт з грибочками. І не треба нічого маринувати, ви просто дістаєте баночку, відкриваєте та то картопельки. Це дуже смачно. Смак нагадує, ніби ви відкрили баночку маслюків, накришили туди цибульки, все це з олійкою, а тут уже все готове. Смачнющі грибочки та в поєднанні з овочами. Цей салатик стане вашим улюбленим. Готуйте його як побільше. Отже, знадобиться пів кіло шампіньйонів, пів кіло цибулі, 1 кг болгарського перцю. Перець нарізаємо соломкою. Гриби нарізаємо скибочками. Цибулю нарізаємо кубиками. Робимо маринад. В чавунний горщик виливаємо 100 мл води, 100 мл олії, 100 мл оцту, 100 г цукру і пів столової ложки солі. Закип'ятити маринад. Відправляємо туди цибулю та грибочки. Перемішуємо, доводимо то все до кипіння і варимо 10 хвилин, періодично помішуючи та приминаючи. Через 10 хвилин додаємо перець, перемішуємо гарно і варимо ще 35 хвилин. Салат періодично помішуємо, десь кожні 5-7 хвилин. Пройшло 35 хвилин. Салат можна закладати у банки. Готовий салат закладаємо в стерилізовані банки, закриваємо стерилізованими кришками. Спробуйте цей рецепт. Всім смачного та до зустрічі на каналі!